Друзі, всім привіт! Мене звати Катерина, я вас вітаю на каналі ЧИТАЙмося, і сьогодні я вам буду розповідати про ті книги, які я нещодавно прочитала, тож поїхали. І перша книга, яку я вам сьогодні буду презентувати, про яку я буду розповідати, це «Кухня терору». Мені здається, я вже дуже багатьом своїм знайомим розповідала про цю книгу, про деякі факти з цієї книги, рекомендувала звернути на неї увагу, і вам я також рекомендую звернути на неї увагу, оскільки автор, він дуже оригінально вирішив поглянути на історію з точки зору кухні, кухарів, їжі. І це не просто історія про те, що от в той період їли ось так, в цей період їли ось це, а це саме погляд на те, яку роль відігравала кухня в історії, як їжа мала вплив на життя людей, як кухарі іноді відігравали також дуже велику роль в певних подіях. І насправді дуже багато шокуючих історій, дуже багато деталей реальних історій від реальних людей, які автор зібрав, скомпілював, виклав в цій книжці. Але, напевно, найбільше інформації, яка була для мене дуже складною і, напевно, новою, шокуючою, тобто дуже багато можна епітетів тут використати, але історія про кухарок, які приїхали під Прип'ять годувати ліквідаторів Чорнобильської катастрофи, там стільки було нової інформації для мене, хоча, здається, я вже бачила багато документалок про цю катастрофу, багато різних серіалів, фільмів і так далі, але реально історії кухарок, яких відправили туди для того, щоб вони годували людей, які зазнавали жахливих умов під час ліквідації катастрофи, що вони відчували, як вони бачили цю історію, мені здається, можливо, зокрема через цю частину, а також через багато, завдяки багатьом іншим історіям, ця книга може зацікавити, та з цією книгою буде дуже комфортно та якісно можна провести свій час. Наступна книга, яку я прочитала, це були «Правила будинку сидру» Джона Ірвінга. І дякую всім, хто мене поправляв, що насправді це саме така назва, а не «Правила виноробів», як її скалькували від російського перекладу. Тобто так, «Правила будинку сидру», в нас історія про яблука, про сидр, про сади, саме яблучні, і до чого тут воно, незрозуміло. Насправді, не одразу в нас з'являється ця ферма, де вирощують яблука, а десь нам треба прочитати, напевно, відсотків 20 історії для того, щоб поступово наш головний герой опинився саме в епіцентрі основних подій. Історія, вона багатошарова, розповідає про дуже багатьох персонажів, але все ж таки Гомер Криниця – це, як на мене, головний герой цієї історії, це хлопчик, він сирота. Загалом, мені здається, умовно можна розділити цю історію на три частини. Частина про сиротини, частина про сам цей яблуневий сад та також, знову ж таки, про сиротинець, хоча, звісно, ми повсякчас спостерігаємо за обома місцями подій. Починаємо ми знайомитися з історією з того, що так, в нас є сиротинець, в нас в сиротинці є хлопчики, дівчатка, в нас є лікар, який приймає пологи у жінок, які потім залишають цих дітей у сиротинці, а також цей лікар, він робить аборти. І ця тема, вона є однією з основних тем, які підіймаються у цій книжці. Є люди, які за аборти, є хто абсолютно проти. Кожна сторона наводить свої аргументи та свої думки, свої переконання. І саме з точки зору сиротинця, з точки зору того, що жінки приходять туди або позбавитися дитини шляхом того, що вони роблять аборт, або позбавляються дитини вже народженої і залишають її у сиротинці. Тому це треба мати на увазі, якщо для вас ця тема є дуже болючою або якоюсь, яку ви не дуже хочете досліджувати, то так, це одна з основних тем, і від неї нікуди в цій історії не дітися, бо вона є досить таки важливою. Наш головний герой Гомер Криниця, він народився у цьому сиротинці, і він намагається знайти собі, точніше, йому намагаються знайти прийомних батьків, але щось не виходить, щось йому не щастить знайти собі родину, і так він і виростає в тому сиротинці. І, в принципі, є вже плани у лікаря Модрини, який завідує всім цим сиротинцем, що Гомер займе його місце і буде лікарем. Але, в принципі, доля вирішує інакше, і Гомер покидає сиротинець. Він вирушає у цей ж таки яблуневі сади, де він проводить свій час вже в зовсім новому оточенні. Він для себе знаходить щось по типу родини, він пізнає життя, він нарешті дізнається про те, що світ набагато більше, ніж той сиротинець, де він виріс. Тут у нас, звісно, буде історія кохання, кохання нещасливого, кохання прихованого, є моменти якоїсь зради, прощення, багато-багато всього. І історія величенька. І також про участь Америки в Другій світовій війні, і про права темношкірих людей. Тобто, здається, що от намішано багато всього, але насправді всі ці теми, вони досить таки гармонійно вплетені в сюжет, і кожен персонаж, який відповідає за певну ідею, за певну тему, він виконує свою роль до кінця, і він доносить те, що, я так гадаю, хотів сказати автор своїй аудиторії, своїм читачам. І тому виглядає досить таки структурованою історія. І що вам цікава взагалі американська література, американські автори. Події в нас відбуваються в першій половині минулого сторіччя, загалом у нас кінець 30-х, початок 40-х років. Це основні десь події, напевно. І тому звертайте увагу на цей роман, він дійсно цікавий і не лякайтеся його обсягу, бо він, як на мене, зовсім абсолютно виправданий. «Місто дівчат» Елізабет Гілберт, і це була третя книга, яку я прочитала. Цю книгу мені дала почитати моя знайома, вона мені її рекомендувала, і оскільки я вже мала певний досвід знайомства з авторкою раніше, то, в принципі, я вважала, що я приблизно розумію, про що пише авторка, як вона це робить, і мені, можливо, буде ця історія цікава. І з цією історією в мене, напевно, нічого би не вийшло, якби я все ж таки не мала такої звички дочитувати книги. Хтось може посперечатися, чи варто дочитувати книги, які спочатку не сподобалися, чи треба їх кидати, чи треба давати їм шанс до останнього. Поки що я дотримуюся тієї філософії, що я намагаюся дочитувати усі книги, а навіть які я не дочитую в певний момент, я до них повертаюся і починаю заново. Тому, коли я почала читати цю книгу, то, напевно, третина цієї книги, якщо не більше, мене абсолютно бісила, <laughs> вибачте. Але я не знаю, мені настільки не сподобалася головна героїня, що мені було навіть абсолютно не цікаво за нею спостерігати. Тобто мене стримало два фактори, чому я дочитала. По-перше, бо я звикла дочитувати книги, а по-друге, бо в нас історія починається з того, що головна героїня, вона відповідає на листа дівчини, яка є донькою її коханого, як ми розуміємо з цього. І Ця дівчина, вона запитує, а ким же ви були насправді для мого батька? І вона вирішує розповісти взагалі історію свого життя, нібито це величезний лист, хоча я подумала, як би вона його відправила, якщо там більше 300 сторінок. Але окей. То вона починає свою розповідь з того, що був 40-й рік, знову 40-й рік, якось мене так співпало. Був 40-й рік, вона приїхала до Нью-Йорка, до своєї тітки, яка працює в театрі, вона є власником театру. І ця дівчина, в неї не дуже склалося з навчанням, вона з досить таки заможної родини, але вона не може знайти своє життя, місце в житті, і тому її відправляє до тітки, аби вона там якось собі влаштувалася, можливо, знайшла собі якесь заняття. А заняття вона має, вона дуже гарно шиє. Тобто вона має свою машинку, її бабуся навчала, як шити, як конструювати костюми, як підбирати тканини, тобто вона в цьому бездоганна. І їй знаходиться місце в цьому театрі, оскільки треба лагодити костюми, треба шити нові костюми, і також ми спостерігаємо за тим, що планується нова вистава, яка має назву «Місто дівчат», і вона займається тим, що вона шиє неймовірні костюми. І все це театральне життя, воно досить таки було цікаво описане, але окрім цього, нам головна героїня розповідає про те, що вона, познайомившись з акторками та танцівницями, які мали досить таки вільні погляди, вона також починає з ними проводити час. Вона їздить в бари, ресторани, на танці, знайомиться з хлопцями, проводить з ними весело час. Вона там постійно є п'янючою, потім вона прокидається, щось там шиє, їде гуляти, і ось так в неї закрутилося все життя. І от цей шматок мені було досить таки нецікаво читати, оскільки, ну, я не знаю, мені взагалі було незрозуміло мотивації цієї дівчини, чому вона вибрала такий шлях, що якось воно взагалі не співпадало з її вихованням. Тобто дисклеймер, я не про те, що люди можуть жити, як їм заманеться, взагалі, мені все одно. Просто тут розповідала, що вона з такої родини, вона там, в неї мати займається верховою їздою, батько в неї там щось, якийсь вугільний магнат, що вона там отримала класну освіту в якійсь там школі, там в неї брат дуже там розумний, все таке. І потім вона відривається, як типова там золота молодь, як ми її можемо уявляти. І я не знаю, якось я взагалі не розуміла, її характеру, її мотивації, і от, ну, мені було взагалі нелогічно все, що відбувається. І от коли вже я прочитала, пробралася через оцей шмат, де вона розповідала про своє веселе життя в Нью-Йорку, і потім почала розповідати про більш доросле життя. От тоді мені стало цікавіше, насправді, коли вона вже почала розповідати про себе дорослу, себе під час війни, про те, з чим вона займалася, про те, які в неї були знайомства, про те, що вона робила, як вона будувала своє життя. Оця частина для мене була дуже цікавою, мені здається, я її дуже швидко прочитала порівняно з першою частиною, першою третиною, десь половиною, я вже кількість сторінок не запам'ятовувала, де мені було погано і нормально. Тому взагалом в мене на трієчку вийшла ця книга, бо я гадаю, що це досить таки загалом непогана історія, і, можливо, якщо у вас немає якихось там... Я не можу сказати, що в мене є певні упередження. Ну, коротше, можливо, вам ця книга більш сподобається, і ви не побачите нічого дивного в першій частині книзі, де вона розповідає про своє молоде життя. Можливо, вам все здасться досить таки нормальним, логічним, послідовним. Тоді окей, 100% можу сказати, що ця книга досить таки непогана. Але для мене вона вийшла все ж таки не такою, яка б могла, напевно, бути за інших обставин. Можливо, якби я мислила інакше. Поїхали далі. І потім я вирішила, що мені треба почитати щось більш класичне. І я пригадала, що насправді, а я не так вже й багато історії Джейн Остін собі почитала. Тобто я прочитала лише 3 книги, і «Чуття та чутливість» серед цих 3 книг її не було, цієї історії. Так, і тому я подумала, а чого це я вже за стільки років, у мене був період, коли я читала багато класичних творів, чого я в той період не звернула увагу на цей твір і вирішила, що після «Міста дівчат» мені треба більш щось спокійне, щось сільське, щось більш <laughs> таке, яке, не знаю, пашіє природою, спокоєм, та менше якихось інтриг, пристрастей. Коротше, так, захотілося мені до Джейн Остін в її цікаві світи. І якщо хтось вважає, що Джейн Остін – це книжки для дівчат, то, напевно, ви давно не читали Джейн Остін. І взагалі це дуже була розумна жінка, яка мала чудове почуття гумору, і всі її історії, вони сповнені іронії, сарказму і Вона виписує просто неймовірно своїх героїв, всіх героїв, і позитивних, і негативних. І мені здається, що навіть не можна сказати, що вона створює абсолютно позитивних та негативних персонажів, оскільки вона їх створювала вже тоді, купу років тому, досить таки людяними і досить таки реальними, за ким дуже спокійно можна спостерігати з цікавістю, з захопленням, з безліччю емоцій. І «Чуття та чутливість» – це історія про двох сестер. Одна з них керується розумом, інша своїми почуттями, і вони обидві опиняються в таких обставинах, що кожна з них очікує на пропозицію від молодика, який кожній з них подобається, окремо різні молодики, різні сестри, розібралися. Але щось виходить не так, бо і одна, і інша дізнається, що, можливо, цим стосункам не судилося все ж таки реалізуватися. І так, дуже багато буде в цій історії в нас різних пліток, різних емоцій, розбитих сердець, щасливих воз'єднань, якихось абсурдних ситуацій. Все це буде, але абсурдних не то, що авторка вона просто їх не допрацювала, а в плані, що вона їх так виписала, що вони мали б і бути абсурдними. Таке от уточнення. І тому я вас дуже прошу, не думайте, що жіноча література, і в тому числі література жінок, які жили 200 років тому, вона є якоюсь примітивною жіночою любовною. Бо, ну вибачте мене, бо я хочу підготувати відео, де я розповім про іншу письменницю приблизно 19 сторіччя і про її відомий роман, де коли перечитуєш його у більш дорослому віці, розумієш, що а це взагалі не історія про кохання. І взагалі ці дівчата, вони писали не історії про кохання, вони висміювали взагалі суспільство, вони висміювали мотивації різних чоловіків та жінок, які там будували стосунки, не будували, користувалися одне одним, про заздрість, про якусь підлість, про багато різних аспектів життя, яким воно було тоді, і мені здається, багато що залишилося в нас зараз.
І тому, мені здається, треба бути більш відкритими і неупередженими, хоча я іноді буваю упередженою, але я, можливо, над цим ще попрацюю. Тому, мені здається, я вам сьогодні про дуже різні книги розповіла, що, можливо, щось ви з цього для себе можете обрати, придивитися, почати читати і приємно провести час з однією з цих книг або з кожною з них. І тому я вам бажаю приємного читання. А на сьогодні, напевно, все. Дякую, що були зі мною. Підпишіться на мій канал, якщо ви ще не підписалися, поставте вподобайку під цим відео та залиште під ним коментар. Що з цього ви вже читали, що вам сподобалося, не сподобалося. І побачимося у наступних відео. Па-па!